Водій загинув, а троє пасажирів з травмами у лікарні. 12 липня на службу 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Княждвір Коломийського району. Там водій злетів з дороги та врізався в огорожу.
Аварія трапилася ввечері. Водій на швидкості з'їхав у кювет.
Правоохоронці встановили, що 40-річний водій автомобіля Opel Vectra не врахував дорожні обставини, не вибрав безпечної швидкості руху, в результаті чого не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, наїхавши на огорожу. У результаті аварії водій отримав тілесні ушкодження та помер на місці події.
В салоні авто, окрім водія, було троє пасажирів, серед них підліток.
57 та 40-річні чоловіки, мешканці Печеніжинської територіальної громади, отримали тілесні ушкодження та доставлені до Коломийської центральної районної лікарні.
Правоохоронці призначили експертизи для встановлення причини ДТП.
За фактом автопригоди слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України.
Поліція закликає водіїв дотримуватися правил дорожнього руху і в жодному випадку не сідати за кермо на підпитку.